Скільки разів на рік ми будемо відпочивати окремо?
Для твоєї безпеки будемо відпочивати кожен раз, коли в мене буде П М С.
Ого. <laughs> А, е, ну, хорошо. Дівчина. Я просто працював в жіночому колективі, я знаю, що це таке П М С.
Я готова відпочивати окремо, якщо ти готовий окремо їбатись.
Ого. <laughs> Так занадто вже.
Ми будемо відпочивати окремо всі рази, всі рази. Ко- Стосунки — це робота, я хочу відпочивати без тебе, чувак, окремо.
Серйозно? Ти не любиш. е, А почекай, як це?
No following questions, thank you.
Ми будемо віддихати з тобою окремо на Новий рік. Ти будеш віддихати, а я на Новий рік зазвичай залажу людям в димоходи, ложусь під ёлочку, і дітки утром мене обнаружують і радуються, що їм подарили настоящу живу дівчинку, а я кажу: "Ха, я вас обманула", і ухожу, а вони плачуть.
Знаєш, я... дивись, я тебе відпущу лише якщо впустиш у свій димоход.